Один раз не дезертир. Верховна Рада звільнила від кримінальної відповідальності військовослужбовців, які вперше залишили військову частину, але вирішили повернутись на службу. Відповідний закон парламент ухвалив у другому читанні. Не встиг документ набути чинності, як одразу ж викликав обурення серед деяких військових та юристів. Вони називають його популістичним, несправедливим і навіть шкідливим. Що не так із цим законом? Чому солдати масово тікають з армії і як правильно боротися з дезертирством? Про це і не тільки говоримо в програмі «На часі» з колишнім військовослужбовцем Зе Ес У, а нині адвокатом Олександром Горовим. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, ви саме та людина, яка вважає закон про декриміналізацію першого дезертирства та Ес Зе Че неправильним. Поясніть, чому.
По-перше, хочу підтримати вашу тезу про те, що даний закон носить популістичний характер. І якщо ви звернете увагу, навіть авторський колектив цього закону, народних депутатів, там Мар'яна Безугла і всі інші, це ті ж люди, які в травні двадцять другого року пропонували надати право командирам розстрілювати солдатів у випадку С З Ч чи дезертирства. Але потім цей законопроект вони відкликали. Зараз же те, що запропонували, я вважаю, що від цього закону, який вже найближчим часом вступить в законну силу, буде більше шкоди, чим користі. Перше, для того, щоб хочу нагадати, в чому різниця між самовільним залишенням військової частини і дезертирством. Стаття чотириста сьома Кримінального кодексу – це самовільне залишення частини, коли військовослужбовець більше трьох діб відсутній в військовій частині. Тобто він може як самовільно піти з військової частини, так може більше, ніж на три доби запізнитися із лікування, відпустки, відрядження і так далі. Але після цього він все одно там через чотири, п'ять, там, десять, тридцять днів прибуває в військову частину і продовжує служити. І тоді є формальна підстава притягувати його до кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини, С З Ч. Давайте будемо так скорочено їх називати, а людей СЗЧшниками і скорочено називають. Дезертирство – це ж коли людина залишає військову частину і не має наміру взагалі повертатися до військової служби. Тобто задум, який був у авторів цього закону, чи, може, у тих, хто його пропонував, Зменшити кількість проваджень, які є в Збройних силах по С З Ч. Що це значить? Що з формальної точки зору, якщо людина на там чотири-п'ять днів спізнилась з відпустки, чи поїхала самовільно на чотири-п'ять днів, десять днів додому по якимось сімейним обставинам, не маючи на це наказу командира, формально його треба притягувати до кримінальної відповідальності. І таких людей маса, які сходили в С З Ч, повернулись і далі служать. Але з формальної точки зору їх треба притягувати до кримінальної відповідальності. По цим людям я б норму цього закону підтримав, але, на жаль, вона до них не відноситься, тому що цей закон направлений проти дезертирів, тобто людей, які пішли і не збираються повертатися взагалі. Тобто людина може вже гуляти місяць, два місяці, може два роки вже ховатися від служби. І
Пане Олександре, а як ми можемо знати заздалегідь, що у людини в голові, коли вона залишила військову частину? Лише потім людина може сказати, збиралася вона повертатися чи ні. Або, можливо, вона не збиралася повертатися, але раптом одумалася, повернулася. Тобто це вже от така межа, як визначити, так, що людина, як, який у неї був намір. Це вже тільки на суді, вже постфактум можна зрозуміти.
ні, це все значно простіше. Справа в тому, що а, якщо людина на зв'язку, людину ж не зразу а, притягують до кримінальної відповідальності. Спочатку, як тільки вона пішла, йде повідомлення, що вона залишила частину, а, йде розслідування протягом тридцяти службове розслідування тридцяти днів, і тільки після закінчення розслідування матеріали передаються в Д Б Р для притягнення її до кримінальної відповідальності і внесення інформації в Є Р Д Р. Якщо за ці тридцять днів людина виходить на зв'язок або повертається в частину, то це самовільне залишення частини, вона продовжує служити. А якщо ж людина на зв'язок не виходить, є місце знаходження невідомо, вона ховається, то це вже дезертирство. Тобто навіть протягом цих тридцяти днів, коли проводиться розслідування, вже можна зрозуміти, що відбувається.
Це якось в законодавстві прописано, тобто, щоб ми розуміли, так, що якщо більше тридцяти днів – це дезертирство, якщо менше – це С З Ч. Чи...
Ні, ні, ви абсолютно праві, норма – це умисел, але я просто вам розповів, як слідчі чи суд визначає умисел. Якщо людина не на зв'язку і не повертається до військової частини, то, вибачте, в цій ситуації ховається взагалі, ухиляється від військової служби, то це дезертирство. Якщо ж вона через десять чи тридцять днів повернулися в військову частину, то це самовільне залишення військової частини і продовжує служити. Справа в тому, що зараз в Збройних силах дуже багато служить, які, да, сходили, самовільно залишили частини, чи запізнились з відпустки, запізнились з шпиталю, і з формальної точки зору їх треба притягувати до кримінальної відповідальності, бо для них мож, можна було таке зробити. Але цей закон касається дезертирів, які місяцями і роками ухиляються від служби і повертатися, ну, я думаю, і не збираються.
Тобто саме це вам не подобається, так, що саме цих людей е, збираються, ну, про- простити, так, на перший раз.
Мені не подобається, що цей закон фактично це він відкриває скриньку Пандори. Чому? Тому що тепер фактично, ну, це унікальний закон, я не можу привести будь-яку аналогію в нашому законодавстві, коли на законодавчому рівні дали дозвіл на один раз вчинити військовослужбовцю тяжке, це С З Ч, чи особо тяжкий злочин, це дезертирство. Наперед. Я звертаю увагу, що це не амністія і не відноситься до тих, хто вже дезертував чи пішов в С З Ч, а на майбутнє. Тобто зараз будь-який військовослужбовець, якому не подобається та частина, в якій він служить, або ж він втомився, морально вигорів, не хоче служити там в першій лінії чи де, може спокійно піти з своєї частини в С З Ч, а потім сказати: я не хочу піти до іншого командира частини, заберіть мене служити туди або в іншу частину. Це породить зараз масову кількість, я впевнений в цьому, самовільне залишення частини військовослужбовцями, які мають там конфліктні відносини в частинах, яких не переводять, які просто втомились, морально вигоріли. І законодавчо він скаже: ні, я згоден далі служити, але я відпочину тиждень, місяць, а можливо рік я відпочину. І він знає, що за це нічого не буде. Ну, вибачте, це все одно, що зараз законодавець дасть добро а, будь-кому один раз когось вбити, зґвалтувати чи щось вкрасти. Йому за це нічого не буде. А цей закон фактично звертає увагу, відповідальність по за С З Ч від п'яти до десяти років, а за дезертирство від п'яти до дванадцяти – це особо тяжкий злочин. Тобто зараз будь-хто, військовослужбовець, може чинити тяжкі або особливо тяжкий злочин, і йому нічого за це не буде. Він скаже: а я буду далі служити.
Тобто виходить, що наші депутати, так, якщо от те, що ви говорите, так, виходить, що наші депутати, вони якби підбурюють до злочину, мотивують військовослужбовців, дають їм зелене світло, так, законне піти в С З Ч.
Ви абсолютно праві. Зараз буде у нас маса тіктокерів, юристів, які будуть розповідати про те, що вас не переводять в іншу частину, ідіть в С З Ч, ідіть до того командира і домовляйтесь. Зараз буде е, величезна спокуса корупційних ризиків командирів тилових частин. До них зараз поприходять солдати з інших частин і скажуть, а ми зараз підемо в С З Ч, а потім візьміть до нас. Ми не хочемо служити в штурмовій бригаді, ми хочемо охороняти склади.
Пане Олександре, перш ніж ми продовжимо, я хочу звернутися до наших глядачів, попросити вас бути активними. Нагадаю, ви дивитеся проєкт «На часі», це канал «Точка Сходу». Якщо вам є що сказати по цій темі, залишайте коментарі, можливо, у вас є запитання до нашого сьогоднішнього гостя. Ставте вподобайки та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби сьогоднішню нашу важливу розмову почуло і побачило якомога більше людей. Пане Олександре, після того, як законопроєкт про послаблення відповідальності за Ес Зе Че ухвалили у першому читанні, ми обговорювали його з колишнім військовим прокурором Миколою Голомшею. Ну, хто не бачив, може знайти це відео на нашому ютуб-каналі в розділі «На часі». Пан Миколо наголошував, що цей документ має вирішити проблему дезертирства в українській армії, на що ви, у свою чергу, зауважили, залишили коментар, процитую: «Якщо цей закон приймуть, це буде плювок в обличчя і душу всім, хто загинув, але не втік з поля бою, всім, хто служить і воює». Утім, Рада таки ухвалила цей документ у другому читанні. Чи спілкувалися ви з військовими? Як вони сприйняли таке рішення парламенту?
Я спілкувався з військовими, але ж ви розумієте, вони не можуть публічно озвучувати свою позицію, так як вони військовослужбовці. Мені простіше, я майже півтора року був у складі бригади, яка була постійно на фронті. Я спіл, за час служби спілкувався з десятками і сотнями ЦЗЧшників і дезертирів, приймав участь в судових процесах відносно них, спілкувався з ними, їх сім'ями, і тому я чудово їх розумію. Це люди, які просто е, злякалися, втікли з фронту, але вони ніколи цього не скажуть, е, тому що вони для своїх сімей найкращі, е, героїчні і так далі. Вони будуть розповідати, що у них були погані командири, не було артпідтримки, не було авіації і так далі. А те, що в цей же час їхні побратими, які залишились і воювали і тримали фронт, деякі з них загинули, були поранені, про це ніхто не говорить. На жаль, у мене були реальні ситуації, коли з одного села Хмельницької області призвали чотирьох, чотирьох друзів, потім під час боїв за Сєвєродонецьк двоє з них втекло в село, і дзвонить дружина і каже: вибачте, ці два <clears throat> друга тут п'янствують, сміються, а мій чоловік і ще інші воюють. Як же так? Де справедливість? Де справедливість? Коли люди залишають частини декілька місяців, поки їх не виведуть за штат, не наведуть, це пусті місця. Тобто вони зберігають своє життя, але підставляють під ризик своїх же побратимів, які в цей час не тікають, воюють, гинуть. І зараз цих всіх людей потрібно буде один раз простити. Притом звертаю увагу, що будь-якої відповідальності за те, що людину знимуть з неї кримінальну відповідальність, закон не передбачає. Тобто буде ухвала суду по закриття кримінального провадження, про зобов'язання його з'явитись в військову частину, а він не з'явиться. Що далі? А про це закон нічого не говорить. Тобто раз один його вже раз простять, а людина, яка, вибачте, два місяці чи два роки ховалася, а зараз з неї знимуть одне кримінальне провадження, ну, у мене великі сумніви, що вона знову не втече, якщо навіть повернеться до якоїсь військової частини. Я говорю свою особисту точку зору.
Також цікаве питання, от що буде з тими військовими, які залишили частину один раз, але наразі відбувають покарання? Подібне запитання я ставив Миколі Голомші, на що він запевнив, що закон про дезертирство звільнить від покарання усіх військових, які самовільно залишили військову частину ще з початку повномасштабного вторгнення. Мовляв, документ не має зворотньої сили, якщо він погіршує становище людини. А тут от навпаки. Що ви можете сказати з цього приводу як юрист, чи справді це саме так працюватиме?
Ні, я не згоден. Цей закон не передбачає звільнення чи зняття судимості з тих людей, які вже засуджені за ці злочини. Тобто,
Тоді чи буде це справедливо по відношенню до них? Тобто, які зараз чинять, підуть в С З Ч перший раз, їх пробачать, а ті, які це зробили раніше і зараз сидять у тюрмі, так, їх не пробачають, виходить.
ні, звичайно. Ні, звичайно. Все, що вони можуть, це тільки написати заяви, щоб їх відправили служити. Але судимість з них ніхто цей закон не знімає, тому що я і кажу, що він соціально несправедливий. Тобто він людей, які ухиляються від служби, ставить на перше місце, а всі ті, хто добросовісно служить, вони, получаються в цій ситуації, вибачте, ну, такі, як це сказати, на друге, на другу позицію. Тобто це дуже, я дійсно, за час моєї служби і за того, що військовослужбовці залишали позиції, тікали, оголяли фланги, гинули їхні побратими. Це дуже багато. Я вже не кажу про те, що коли людини немає, за нього виконує хтось інший ці обов'язки. І зараз їм пропонують простити. Ну, це дуже, я вважаю, несправедливий соціальний і моральний, з моральної точки зору. Можна було вирішити це зовсім іншим шляхом. Тобто, всього-то навсього потрібно було зменшити планку відповідальності, щоб це не були тяжкі чи особо тяжкі злочини, для того, щоб військовослужбовці, які а, були в С З Ч чи дезертири, могли укладати угоду з прокурором і отримувати умовний термін, іти проходити службу. І тоді б ніяких питань не виникало. Понизьте планку там до восьми років, від трьох до восьми за один і другий злочин, тоді суди будуть, мають право виносити, давати умовний термін. І людина буде служити. Я коли служив в бригаді, у нас було більше десяти осіб, які мали умовні судимості. І, вибачте за таку фразу, вони всі служили добросовісно, тому що чудово розуміли, якщо вони вчинять повторно якийсь злочин, в них в совокупності тоді буде кримінальна відповідальність. Зробіть це, але цього не зробили. Чому не прийняли у другому читанні закон про військову поліцію? Я розумію, що Д Б Р визнав свою неспроможність опрацювати ту кількість СЗЧшників і дезертирів. Тобто в цій ситуації держава визнала свою неготовність контролювати те законодавство, яке є. Д Б Р не може проводити таку кількість. Ну, будь ласка, швидше створіть військову поліцію, передайте їм ці злочини, і вони їх закінчать провадження і приймуть відповідне рішення.
Пане Олександре, а в чому, в чому тоді логіка от щодо військової поліції?
Цей закон, так,
Так? Тому що зараз ухвалюють закон, вже ухвалили, так, про те, що звільняють від кримінальної відповідальності за перше е, самовільне залишення частини, а з іншого боку хочуть створити військову поліцію, яка буде ловити цих же дезертирів. Ну, тобто якась логіка трошки порушується.
ви абсолютно праві, ніякої логіки в цьому законі немає. Чому? Тому що е, кількість проваджень цей закон не зменшить, тому що суд виносить ухвалу. Таким чином, по всім сотням тисяч дезертирів і СЗЧшників повинен, необхідно справи передати до суду. І суд повинен винести ухвалу. Тобто цей об'єм роботи не зменшується. Друге питання. Зараз всі, хто, що я казав, хто хотів перевестись, втомився, морально вигорів, спокійно на один раз піде на місяць, два, на рік в С З Ч в дезертири і це збільшить кількість тих же С З Ч і дезертирів. Тобто логіки прийняття цього закону я взагалі не бачу. Це популістичний закон, який направлений на якусь дуже одну вузьку категорію. Я думаю, через декілька місяців його або скасують, або внесуть кардинальні зміни, тому що від нього зараз буде дуже багато шкоди в Збройних силах. Я спілкувався з десятками і сотнями дезертирів, у них у всіх однакова розповідь про те, що не вистачає зброї, погані командири, підтримка і так далі. А фактично, крім страха, іншої мотивації реальної я не бачив. Да, є одиниці,
Але, чи, ну, але це хіба не правда, що не вистачає зброї і бувають моменти там і з дідівщиною, і ще якісь, ну, принаймні, от деякі експерти кажуть, що ну, проблеми залишилися, бо вони ще тягнуться з радянських часів, і армію, армією тривалий час ніхто не займався до початку війни.
ці проблеми складають один відсоток, один відсоток від е, тих проблем, які існують. Вибачте, ну тоді всім Збройним силам України, які не вистачає зброї, у яких недосконалі командири, немає авіації, немає артилерії, всім треба піти додому. Чому? Я не розумію. Ще я вам привів приклад, коли з одної вулиці чотири друга, два втекло, а два продовжили воювати. І все. Тобто чисто питання моральне відношення до свого обов'язку. І при тому, що саме обідне, коли я спілкувався з цими ж дезертирами, вони казали, да нічого страшного, нас потім амністують, нам простять, тому що нам треба голосувати потім за нову владу буде. Наші голоси наших і наших сімей будуть потрібні. І зараз мені прикро спостерігати, що вони в чомусь праві. Тому що популізм, який грається на дезертирах, ухилянтах і так далі, ну він уже зашкалює. Як приклад, станом на сьогоднішній день, по аналогії, ну ви ж чудово знаєте, мільйон воює, мільйон має відсрочку, чотири мільйона е, пройшли за резерв, е, резерв плюс, і шість мільйонів ховається. Питання, на кого будуть направлені е, боротьба за електоральні голоси? шести мільйонів чи одного мільйону?
Цікаво. Тобто влада зараз підігрує тим, хто ухиляється, виходить з ваших слів.
Ну, на жаль, я бачу це так, дійсно. Як не парадоксально, і що, в принципі, не може бути під час війни, але я бачу підігрівання влади ухилянтами-дезертирами.
Ну, це моя особиста точка зору.
Скажіть, чи доречно говорити про те, що військові самовільно покидають свої підрозділи через примусову мобілізацію та неякісну підготовку до військової служби? Чому я про це питаю? Тому що днями Associated Press написала, що Україна втрачає території на сході країни саме через це, і що чимало новобранців відмовляються стріляти або просто покидають позицію. Наскільки це може відповідати дійсності?
На жаль, у нас не проводиться державної політики щодо мобілізації, щодо престижності військової служби і щодо е, моральної відповідальності від ухилянтів. Вибачте, у нас більше уваги приділяється тим, хто не хоче служити, чим тим, хто реально служить. А зараз з прийняттям цього закону е, фактично ті, кого навіть мобілізують, вони можуть приїхати в частину і спокійно їхати додому, знаючи, що за це нічого не буде. Я не знаю, як зараз будуть командири командувати і керувати своїми військовослужбовцями, кожен з яких офіцер і солдат може взяти і піти. Я вже не говорю про те, що всі дезертири СЗЧшники пов'язане питання з втратою зброї, втратою майна, жилетів, обмундирування, касок і так далі. Тобто людина, якщо йде дезертир, питання, куди він дів зброю, куди він дів свій бронежилет, все, що він отримував, де воно? А ніде, він його викинув. Це великий об'єм інформації, конфліктів і проблем, які породжує цей закон. Я не бачу від нього позитива, я бачу від нього тільки негативні результати. Кількість судових справ він не зменшує абсолютно, але буде провокувати зараз масово військовослужбовців для самовільного залишення військової частини, знаючи, що їм за це нічого не буде.
Тоді останнє питання до вас. Ви, в принципі, вже частково сказали про те, що має зробити влада, аби вирішити проблему дезертирства. Але якби у вас була можливість внести зміни в ухвалений закон, що саме ви б внесли?
Ну, я, по-перше, те, що я говорив, просто зменшив планку відповідальності за С З Ч і дезертирство, що надало б можливість суддям і прокурорам укладати угоду по визнанню винуватості, давати умовний термін. Все одно вони всі ці справи проходять через суд. Тобто суди могли зараз всім, <coughs> всім військовослужбовцям, які втекли з військової частини, дати умовний термін, вони повертаються до своєї військової частини і далі продовжують службу. Це раз.
Це зміни до Кримінального кодексу мають бути.
Друге. Так, звичайно, в рамках діючого кримінального законодавства, і вони чітко вже знають, що якщо вони наступний раз підуть, тобто людина отримує условно там три роки з два відсрочку, чи навіть п'ять років з відсрочкою на три роки. І на <coughs> Ближчі три роки вона буде служити добросовісно, знаючи про те, що будь-який інший злочин, тоді цей термін буде добавлений. По-друге, я б е, терміново е, створив, закінчив процедуру створення військової поліції і всі справи з Д Б Р передав військову поліцію, тому що Д Б Р – це не їх фу-, по закону їх функція, але вони цим займаються на один відсоток від того, що потрібно робити. І весь цей величезний сотні тисяч справ, щоб цим зайнялася активно військова поліція. І ці два питання тоді будуть, якщо вони будуть вирішені, я думаю, зможе вирішити цю проблему. І тоді буде питання е, знято і соціальної справедливості, і відповідальності, і не буде провокувати на нове дезертирство.
Дякую вам, пане Олександре, за змістовну розмову. А глядачам нагадаю, це була програма «На часі». Ми говорили про дезертирство в українській армії. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик, нашим гостем сьогодні був адвокат Олександр Горовий. Побачимося на нашому ютуб-каналі.